Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Росії знайшли мертвим такого собі Дмитра Голєнкова. Він пілот і водночас начштабу п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку військово-космічних сил Р Ф. Причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» у місті Кременчук Полтавської області. Тоді загинуло двадцять дві людини, десятки отримали поранення. Прикметно, що про смерть воєнного злочинця на своєму ютуб-каналі повідомило Головне управління української розвідки. ГУР іронічно назвало новину «Молоток справедливості» і супроводило красивими подробицями, що тіло було знайдено у яблуневому саду села Супонєво під Брянськом. Це далеко не перший випадок раптової смерті воєнних злочинців в Росії. Така собі швидка карма, неофіційне покарання, наче з небес. Утім, вона поки не стала пересторогою для інших. Російські пілоти стратегічної авіації продовжують завдавати ударів по цивільних об'єктах, без жодних докорів сумління. І будуть робити це, поки покарання не стало невідворотним. Отже, ми спробуємо розібратися з тим, а як це відбувалося в минулому, у сенсі те саме невідворотне покарання, і чи було воно таким уже невідворотним. Поїхали! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми вам розкажемо, як усе було насправді. Підтримуйте наш проект на Патреоні та донатами. Цим ви допоможете першому англомовному ютуб-каналу про справжню історію України та Росії, перепрошую, Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду, група тридцять п'ять та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, на календарі дві тисячі двадцять четвертий рік. Російсько-українська війна триває понад десять років, а повномасштабна її фаза два з половиною. За цей час росіянами вчинено сотні воєнних злочинів. Як карати злочинців, досі не вирішено.
Європарламент, щойно інформація, підтримав резолюцію про спеціальний міжнародний суд щодо злочину агресії Росії проти України.
Водночас ідею спеціального трибуналу над військово-політичним керівництвом Росії та Білорусі підтримала Парламентська асамблея Ради Європи.
Ми закликаємо наших партнерів по всьому світу долучитися до ініціативи створення спеціального суду або так званого спецтрибуналу.
Йдеться про те, щоб використати досвід Другої світової війни. Тоді також було створено спеціальний трибунал для військових злочинців. Але це була лише верхівка айсбергу. Денацифікації підлягав весь німецький народ, так само як сьогодні російський. Бо що б там свого часу не говорив німецький канцлер Шольц про те, що у війні винен лише Путін, соціологія твердить інше. Добровільно зазомбована Росія то на вісімдесят, то як мінімум на шістдесят відсотків підтримує свого фюрера у кривавій війні.
Здорово, что поставили, очень гордость берет, так что только за.
Россия же освобождает от чечен.
Я поддерживаю Путина. Что давно надо было это сделать.
Они не бомбят, они точечно истребляют вредителей.
Отже, що таке денацифікація? У випадку з Третім Райхом це був комплекс заходів по викоріненню з усіх сфер німецького життя ідеології націонал-соціалізму. У випадку з Росією – рашизму чи імперського путінізму, кому як більше подобається. Чому це важливо? Перемогти у війні недостатньо, якщо народ переможеної країни прагнутиме реваншу. Знищену армію можна відновити, і за кілька років чи десятиліть почнеться нова війна. Саме так сталося з Німеччиною після поразки у Першій світовій війні. Реваншизм привів до влади Гітлера і до Другої світової. Приблизно те саме відбувається з росіянами. Усі вони на чолі з Путіними прагнуть реваншу за програну холодну війну і відновлення ес ер ес ер, як мінімум. Щодо денацифікації Німеччини протягом Другої світової війни з'явився міжнародний консенсус. Хоча не одразу. Цитую: «Занадто багато людей і в США, і в Англії дотримуються думки, що німецький народ загалом не несе відповідальності за те, що сталося, винні лише деякі. На жаль, це не відповідає дійсності. Німецький народ повинен зрозуміти, що вся нація брала участь у беззаконні, у змові проти сучасної цивілізації. Франклін Рузвельт, президент США. Так само і щодо сьогоднішньої ситуації щодо росіян. Позиція канцлера Шольца відома, винен один лише Путін. Можливо, у сорокових роках минулого століття подумали б так само.
Але у все втрутився швейцарський психоаналітик Карл Густав Юнг.
Потому что мы больше нуждаемся в психологии.
Because we need more. We need more psychology. We need more understanding of human nature, because the only real danger that exists is man himself.
Мы больше нуждаемся в понимании человеческой природы. Потому что единственная реально существующая опасность – это сам человек. Он великая опасность.
He is the great danger, and we are pitifully unaware of it.
А мы, к сожалению, этого не осознаем.
Ось він уже старенький на цьому відео. Юнг займався розробкою психологічної денацифікації. Було й таке. І був дуже категоричний. Цитую. Питання колективної провини для психолога – факт, що не викликає сумнівів. І одне з найбільш важливих завдань лікування полягає у тому, щоб змусити німців визнати свою провину. Карл Густав Юнг. Очевидно, звичайні росіяни, як і німці, після війни будуть розповідати, що їх обманювали і вони ні в чому не винні. Але це неправда. Спокута, як казав Юнг, лежить тільки в повному визнанні своєї провини. Мі кульпа, мі максима кульпа. Моя провина, моя велика провина. Ідеї Юнга, інших психологів та юристів врешті-решт лягли на стіл політика. І крок за кроком було ухвалене рішення про денацифікацію.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Остаточно воно було сформульоване на Кримській та Потсдамських конференціях. І щойно Німеччина підписала капітуляцію, крок за кроком почало впроваджуватися у життя. Почали з поділу країни на окупаційні зони з зовнішнім управлінням.
У нас зараз дуже часто говорять про денацифікацію, звертаються до цього терміну, що Росії потрібна денацифікація, і мені здається, що трошки люди ідеалізують цей процес і вважають, що це от було таке от е, утвердження справедливості. Це насправді було не зовсім так, е, тому що якщо ми беремо західні зони окупації, то французька зона окупації була найм'якшою до колишніх нацистів, її навіть почали прозивати Ельдорадо для злочинців.
Воєнних злочинців засудили на спеціальному Нюрнберзькому трибуналі.
Death by hanging.
Про такий трибунал домовилися влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого переможці Ес Ер Ес Ер, США, Британія та Франція і ціла коаліція країн. Підтримала Генасамблея щойно створеної ООН. Судили нацистів переможці.
А судді хто? На Нюрнберзі, як ми знаємо, були прокурори, які представляли всіх, всі країни-переможниці. Це були представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції і Радянського Союзу. Дуже цікаво, гарно сказав прокурор, який представляв Сполучені Штати на Нюрнберзькому процесі, для чого взагалі потрібен такий процес.
І він сказав, що це зло було настільки страшним, настільки продуманим, спланованим, що цивілізація просто не може дозволити собі не покарати його, бо вдруге вона не переживе такого зла.
Не менш важливим було питання, кого судити. двадцять четвертого листопада сорок п'ятого на лаві підсудних у Нюрнберзі опинилося всього двадцять чотири людини.
Якщо ми беремо злочин геноциду, Голокост, то за різними підрахунками істориків, причетних до саме до Голокосту, до вбивства шести мільйонів євреїв, їх було за різними підрахунками від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Ви розумієте, що це величезна кількість людей, і е, притягти таку величезну кількість людей до відповідальності, причому якісно, так, це величезний виклик. Е, навіть це величезний логістичний виклик, де їх розмістити.
Тож врешті Нюрнберзький процес перетворився на показове покарання найвідоміших імперських злочинців. На лаві підсудних, зокрема, опинились Герман Герінг, рейхсмаршал, головнокомандувач військово-повітряними силами Німеччини, Рудольф Гесс, заступник Гітлера по керівництву Націонал-соціалістичної німецької робітничої партії НСДАП, Йоахім фон Ріббентроп, міністр іноземних справ нацистської Німеччини, Вільгельм Кейтель, начальник штабу Верховного головнокомандування військовими силами Німеччини, Ернст Кальтенбрунер, керівник Головного управління імперської безпеки, Альфред Розенберг, один з головних ідеологів нацизму, рейхсміністр у справах східних територій, Ганс Франк, голова окупованої Польщі, Вільгельм Фрік, міністр внутрішніх справ Рейху і інші. одинадцять злочинців засудили до смертної кари через повішення, декількох до довічного ув'язнення, інших до різних термінів тюрми, а трьох взагалі виправдали. Друга особа після Гітлера у керівництві нацистів, Герман Герінг, на трибуналі поводився зверхньо. Був впевнений, що суд буде імітацією, так само як свого часу був імітацією суд над учасниками Першої світової війни. Смертний вирок через повішення для нього виявився шоком. У день страти він отруївся. Цей випадок призвів до окремого розслідування. Тіло Герінга спалили, а залишки викинули до сміттєвої ями.
На Нюрнберзькому самому трибуналі покарали верхівку. Після Нюрнберзького процесу, відомого, про який ми всі знаємо, були ще менші так звані також нюрнберзькі процеси. Вони влаштовувалися в, в різних містах і там також притягали до відповідальності людей, винних у воєнних злочинах. Але варто тут зазначити, що це всі ці суди, вони були організовані ззовні. Німеччина як держава, Ф Р Н, якщо ми говоримо про Ф Р Н, Уперше спромоглася переслідувати нацистів аж у п'ятдесят восьмому році.
Утім, факт залишається фактом. Більшість воєнних злочинців зуміла втекти і переховуватися від правосуддя.
Є дуже промовиста історія про французького нациста Поля Тув'є, який винуватий у величезній кількості смертей євреїв. Він переховувався аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по французьких монастирях і аббатствах. Його переховували таке крайнє е, крило радикальне католицької церкви. Е, утримували його і його всю родину, і е, вдалося його затримати аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Частину нацистів, винних у Голокості, зуміла дістати з-за кордону ізраїльська спецслужба Моссад. Найвідоміша історія з Адольфом Айхманом. Він був відповідальний за Голокост, знищення ромів, депортації та вбивства поляків і чеських дітей. Після капітуляції Райху певний час переховувався на фермі як доглядач корів. Потім через Італію зумів емігрувати до Аргентини. У травні шістдесятого просто на вулиці Буенос-Айреса він був схоплений і таємно вивезений до Ізраїлю, де постав перед судом і був засуджений до страти.
І дістати їх з Латинської Америки, цих нацистів, було дуже проблематично, тому що влада тих країн перебування, вона була на боці нацистів радше, так? А, і якщо ми говоримо про Айхмана, то це взагалі дивовижна спецоперація, як його вивезли літаком, який послали буцімто там на святкування ювілею.
Але виникло питання, що робити з іншими співучасниками злочинів, а їх було чимало. Наприклад, тільки активних членів Націонал-соціалістичної партії НСДАП було вісім з половиною мільйонів.
Характеристика на члена эн эс дэ а пэ с тысяча девятьсот тридцать третьего года фон Штирлица Макса Отто, штандартенфюрера эс эс. Истинный ариец, характер нордический, выдержанный.
Ще десять мільйонів німців були належні до організацій сателітів, таких як ес ес, ес а чи Гітлерюгенд, наприклад. Жоден не хотів визнавати відповідальність. Наприклад, журналісти запитали фельдмаршала фон Кюхлера, який очолював наступ Райху на Польщу, про звірства німців там. Той відповів, що це не вермахт, це націонал-соціалісти.
Не виноватая я! Он сам пришел!
Перший етап денацифікації включав заповнення німцями анкет, що складалися зі ста тридцяти одного пункту. Інформація перевірялася. Тих, хто намагався уникнути цієї процедури, змушували до неї в найефективніший у той час спосіб. Продуктову карту видавали тільки анкетованим. У західній окупаційній зоні Німеччини американці, англійці та французи розділили всіх німців на кілька груп. Головні обвинувачені, обвинувачені, частково обвинувачені, попутники. Для кожної групи передбачалося своє покарання. Проте більшість його уникнули.
В американській зоні окупації з часом, коли постали та, перед таким величезним викликом, як їх засудити, то запровадили такі Папірці, які в народі почали прозивати персіл за аналогією з пральним порошком, тому що цими папірчиками люди, по суті, відмивали свою репутацію. Про що йдеться? Сусід міг піти в орган влади і написати заяву на іншого свого, свого сусіда, мовляв, так і так, я засвідчую, що мій сусід ні в чому не винен. І тому іншому сусіду видавався папірець про денацифікацію. Так, дуже багато уникло відповідальності так людей.
Радянський Союз вчинив значно цинічніше. Використав професіоналів Третього райху з користю для себе.
Якщо ми говоримо про східну зону окупації, про радянську зону окупації, ен де ер, а там же ж е, радянська і російська пропаганда дуже люблять розказувати, як вони боролися з нацизмом. Вони, в принципі, побудована їхня ідеологія на антифашизмі, антинацизмі, так? А, то там е, дуже багато есесівців е, пішли у штазі, вони стали корисними новому режимові. Тобто теж не було ніякої денацифікації, про яку розказували. Ну і ми можемо побачити наслідки тепер цього всього на електоральній карті Німеччини. Крайні праві мають найбільшу підтримку саме в ен де ер.
Але йшлося не лише про тюремні чи грошові покарання та заборону на заняття посад. Кожен німець мусив пройти свого роду психологічну терапію. Як вона виглядала? Ну, наприклад, ось так. На цьому фото німкень залучили до процесу ексгумації розстріляних євреїв, після чого вони власноруч несуть жертв для перепоховання на міському цвинтарі. Або ось так. Це американські медики проводять німців повз мертвих євреїв, відкопаних у місцях розстрілів в Богемії. А це німці міста Нойнбург-Формвальд на похованні євреїв з Польщі, Угорщини та Росії, знищених у їхньому місті. Що ж, масові екскурсії росіян в Бучу, Маріуполь, Чернігів та Харків їм точно не завадять. Як бачимо, денацифікація Німеччини після Другої світової війни – процес складний і дуже довгий. Почалася вона у сорокових роках, а закінчилася фактично в шістдесятих. Ну, як закінчилася? Це занадто гучно сказано. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому на екрани вийшов італійський фільм «Нічний портьє» про нацистів після війни і викликав бурхливі дебати.
Але сьогодні нас цікавить інше. Чи можлива взагалі денацифікація Росії? Більшість європейських політиків вже погоджуються з ідеєю створення спецтрибуналу для нинішніх воєнних злочинців з Ерефії, включно з військово-політичним керівництвом. Але чи буде покарано і виправлене усе російське суспільство, яке фактично підтримало війну? Щодо цього наразі є великі сумніви. Чи вірите ви в це? Пишіть в коментарях. Підтримуйте наш проект на Патреоні чи донатами для англомовного каналу. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!